Всім привіт!
Всім мурмяу.
Мене ти Аманда прийде до свого гнізда. Вона тут стоїть даже.
Де?
Аманда, якби ти вас люблю. Ти знаєш, що я знаю.
Питання, навіщо я шоу? Навіщо?
Та ви що подивилися,
Я
а що ви тут робите?
Не питайтеся.
Кавіський спитався щось.
Не питайся, краще не питайся.
А,
Мене хто сюди, мене ж сюди прийти.
я так само.
Не питайтеся, хто.
Я так само заставив прийти, знаєш що? Создателя мирів.
Він?
Мать наша. Мать. Мать і тату ставили.
Мені сказав, якщо не появлюся, то мені тато перед тобі, що сказав, я не сказав, що більше не можу бути. А то я ось так от, я ж все сюди прийти, все.
А, Мія, що ти тут робиш? Кавіцький спитався.
Хто до кого?
До Мії?
Я
Да.
Аманда, а ти Мія.
Та. Та я не знаю, мене теж стала мама сказала. Мені тато і мама сказала сюди йти.
Сказав прийти.
Просто не знаю, чого нам. Я сама не поняла.
Так. Так. Может, нужно сюда пока. Я зараз, это ж я ти буду. Я зараз телепортируюсь.
Ти не зможеш, бо це всі.
Та я говорю.
Хто, Мія?
Я ладно говорю то.
Аманда, ти не зможеш.
А що сталося?
Та тут не можу я тобі повірити, я питалась 3 рази, коли їх не появилось.
Серйозно?
Та.
Интересно, чому ви так?
Тут голосини, стоїть голосини містомірців.
Що?
Чого?
А, я поняла, я зрозуміла.
Так, тепер понятно.
Все.
І смотрясь, ти теж не зможеш швидше прийти. Чого тебе?
Тут три, тут, короче, так, раз, два, три, чотири. Тут чотири, тут чотири персонажі, які володіють ту магією. Тут двоє, які літають, двоє, одна літає, друга левітирує, двоє тут собі там на підлозі сидять.
І це піка, люди не можуть зараз знаєш, цього магію не можуть спожити, а ми можемо.
Чому?
Мама сказала, ви можете магію, а я не ні.
Що?
І тут буде реакція, ми папа, ми пішли. Теж пішли, ми йдемо дивитись там.
Так.
То що происходит?
Здорово, я тут буду, я тут.
Я так само тут, не кричіть тут. Потім після лекції вопроси задайте.
А питання, що було, що нема? Ми не відомі. Я то, мене був теж пішла сильно видимості, то випила, то ми не видимо.
Я так само. Я надав мені один день, я вже хочу відповісти.
Мене тепер невидимки було, то а вода, на що ти наділався, тепер що я з вами теж буду говорити.
Я так само, а що происходит?
Я вас розумію, я сама не розумію, що происходит.
Я розумію.
А може помер теж. Ясно?
Ти помреш наше времени. Не час времени.
Є Міша. Є Місько. Є воскресить.
Окей, тебе, мене ще називають тебе кіскою.
Я вовк.
Ні, а ти кіт.
Я вовк. Я ще в грі, ще я в реальності кіт, а в грі я вовк.
Та вовку на вовку. Я лисиця саме.
Може, зроблю інакше.
А деколи може бути ну, такого, певно, я така.
Не говори.
Певно, як кіска і лисиця, правда?
Та, і так. І так, бать. Вривайте, що ви сюди. Так, що далі там включили? Давайте, погнали.
Погнали далі.
Поїхали.
А то що происходит?
ГЗ.
Ну, Наташі. Ти заговорив вже?
Я молчу постоянно. О, ты смотри, смотряши. Я в шокі. Смотряши, смотряши, як завжди.
Тата.
Смотряши. Смотришь, загріду, смотряши, смотряши, і води, як води. Як всі бревна, як завжди.
Смотрящий дев'ять не з задоволенням.
Господи, то є наш факт. Господи, я посидіти, я просто что хорошо. О, все, що в мене тепер при мені буде тут.
Так, а как ти бляха-муха, що прийшов, брат?
Який?
Червоний!
Господи, помилуй.
Та що ви тут робите, сестри?
Я левитирую.
Та ви що не дивитеся стали. І ви до вас прийшов, і ви тако, пу-пу-пу, дивитеся. Та я вас привіт зараз.
Питання о записі.
Тут двоє сидять. І мовкають.
Сама така.
Покажи. Так, продовжуємо пісню. Далі. Та що происходит?
Капець кінець вам.
Питайся, давай кажи. Скажи.
Нічого, нічого не происходит.
Що то за відео?
То я прийшла.
То я відео забирала, мені сказала зібрати відео, а мама сказала нашої. Сама не знала, чого мама сказала, збери відео і забрала, яке хотіла, правда?
Нам сказали, мені там сказали вибрати відео, ми вибрали.
Та ти просто прийшов, святий.
Та господи, помилуй, іди давай, будь ласка. Брат, Міміка, я прийду, я обіцяю, ми прийдемо на битву. То я буде, то битва буде, обіцяю. Але потім, окей? Давай завтра.
Червоний! То вже буде битва, пішов звідси, пішов.
Так, і потім, да. Вікно.
Фіка! А потім до нас приставав один. Аманда потім до нас один парень приставав.
Угу.
Ти за мене хоч його забити хотіла вже.
Угу.
Так, всім. Всім па-па.
Всім bye-bye, всім goodbye.
Так.